Сьогодні я буду розфарбовувати кицю. Ось мої карандаші. Я в другому відео завантажу, як я буду його малювати, кицю. Ну, одне крило я не розфарбую, бо мені треба його переробити. Ну, починаємо розфарбовувати. Мені потрібен жовтий олівець. Ось він. Жовтий олівець. Ну, починаємо розфарбовувати. Надо кудись держав. Ви мені покажете, як ви будете її малювати, і виложите теж в YouTube. У мене є ще сторінка ВК. Я підписана Люда Ободзинська, як і в Ютубі. Я зареєструвалась недавно в YouTube. Мне 12 лет. Я живу в Киеве. У меня нету парня. Ну, мне все говорят, а у тебя есть парень, подружка? Ну, если мне так не говорят. Я одну книжку взяла в библиотеке. Называется «Сезон дощів». Она такая интересная. Я даже не могла отвлечься на нее. А мама там что-то спрашивает. Или папа. Ось я вже підстругала олівець, він став гострим. І якщо відео не сподобається, ви пишіть коментарі, бо це моє буде перше відео просто. Я не знаю, чи вийшло в мене. Ну, подивлюсь, скільки буде переглядів. Пожалуйста, щоб було 1000 переглядів. Просто я поспорила з мною подругою ВК.
Ну, я вам покажу вже свою домальовану, бо в мене нема часу. Ось вона. Ось цей малюнок. Ну, до побачення. Якщо подивитеся це відео, поставте коментарі і лайки. До зустрічі. Па-па!